У Велобаранецьку школу завітали працівники пожежної частини міста Самбора для проведення інструктажу по безпеці та правильному поводженні з вогнем, про виявлення небезпечних займань і оперативні повідомлення у пожежну службу. Інструктаж для школярів провів головний інспектор Самбірського районного відділення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області, підполковник служби цивільного захисту Роман Новосільський.
Шановні учні, педагоги, значить, звертаємося до вас з допомогою у вирішенні нагальних проблемних питань забезпечення пожежної техногенної безпеки нашого району. Перш за все хочу звернути увагу, що е, чому ви вибрали даний населений пункт Баранівці? Тому що минулого року тут було горіння торфу внаслідок спалення сухої трави. Чи то необережності, чи так, це вже друге питання, але було горіння, значить, що виникало значну екологічну шкоду для села, для мешканців, для довкілля, ну, для всіх нас. Значить, я думаю, що ви це все пам'ятаєте, як це було задимлення і тому подібне. Зібравшись тут, ми вирішили провести з вами таку невеличку агітацію, в тому, в тому числі, перш за все, просити допомоги від вас у вирішенні даної проблеми. Тому що е, е, горіння тільки цьогоріч вже було, незважаючи на це, що зараз сира погода, дощ, сніг, вже ми мали шість випадків горіння сухої трави на території району. Значить, не поодинокі випадки, коли внаслідок горіння цієї сухої трави стаються пожежі. Суха трава є навколо будівель, споруд, транспортних засобів, які займаються, становлять є велике лихо для окремих громадян, підприємств, установ, організацій. Минулого року ми мали сорок п'ять загорянь в екосистемах, пожеж, в тому числі три горіння, три випадки горіння торфу. Задіюється велика кількість пожежної техніки, велика кількість особового складу, велика, значна кількість матеріально-технічних ресурсів, паливо-мастильних матеріалів, які на даний час є дорогими і не, не в тій достатній кількості, яка є потрібна. Значить, і тому е, є таке питання, як дружина юних пожежних. Я думаю, ми вже розмовляли з керівником вашого закладу, директором школи. Е, будемо ще проводити бесіди з викладачами і так далі, з дітьми. Значить, е, будемо дуже раді і зацікавлені, якщо ви будете допомагати на цьому питанні. Якщо, не дай Бог, десь горить якась суха трава, чи якась пожежа, чи ще, значить, ви повинні перш за все, який номер виклику пожежної охорони, знаєте? Номер, номер виклику пожежно-рятувальної служби, який на зараз є сто один. Чому ця пожежна служба є сто один? Тому що вона є важлива. сто один. Пожежно-рятувальна служба, що ви знали. Перш за все, якщо, не дай Бог, стається якась пожежа, не дай Бог, ви всі є е, свідомі, е, думаю, що гарно слухайте батьків, вчителів і так далі. Ви повинні знати, не дай Бог, стається якась пожежа, перш за все треба повідомити сто один.
сто один. Друге питання. Якщо у вас пожежа застала десь там, ну, не дай Бог, в якомусь приміщенні чи що, що ви повинні? Перш за все, негайно покинути дане приміщення і попередити, якщо, не дай Бог, там є ваші менші братики, сестрички, ну, вжити заходи, щоб їх теж вивести з даного приміщення. Якщо є задимлення будівлі, значить, що ви знаєте? Не треба десь ховатися під ліжко, в шафу, там ще щось, плакати і так далі. Перш за все, найменше, ото дим, він піднімається до гори. Якщо вже так є така, є така, е, такий небезпека, що вже дуже багато диму, значить, перш за все, ви навколішки чи як пробратися до виходу. Якщо ви десь там заблудилися, чи як не можете там, ну, не зорієнтувалися, є метод правої руки. Якщо отак ми будемо йти по правій стороні, попри стіну, значить, рано чи пізно ми дійдемо до вікна чи до дверей, і ми вийдемо. Якщо ми будемо метатися вліво чи вправо в різні сторони, ми можемо дезорієнтуватися. Тобто, якщо вам зараз закрити очі, вас отак ото повернути на кілька разів в приміщенні, і очі зав'язані, ви не будете знати, де вихід, але якщо ви дійдете до стіни, і ви легенько до стіни будете прав метром правої руки, рано чи пізно ви доберетеся до виходу. Значить, <clears throat> ну, бути, ясно, ще таку виховну бесіду проведу. У нас є дуже багато як, загибель людей, де люди гинуть. Ну, як правило, це такі всякі неблагонадійні і так далі, всякі там, що вживають алкогольні напої, що не треба робити, курять в ліжку, що не треба робити. Значить, е, тому я закликаю ще раз за все, е, ото, як, як правило, такі чемні, гарні, розумні діти всяких таких випадків поганих не роблять. Хто курить, хто ще щось там десь палить, де не положено, ще щось, значить, таке стається всяка біда. Може, значить, ви повинні, перш за все, слухати своїх вчителів, перш за все, батьків, вчителів і так далі. Значить, виховувати, ні, ніхто вам нічого. Тобто ми, пожежники, пожежно-рятувальна служба також хочемо привити вам ті риси, які необхідні щодо забезпечення пожежної безпеки. Ну, а далі ви повинні бути там виховані і так далі, то вже. Але то культура поведінки включає і забезпечення дотримання вимог пожежної безпеки. Тобто, якщо хтось бачить, що він взяв тут, йде якийсь найстарший чоловік буває там, в якому він там стані, то вже друге питання, йде і кинув окурок. Ви повинні не то, що звернути увагу, але показати, якщо там, ясно, він адекватний, не так, але теж навіть вчити, тому що ви є наше майбутнє, вчити ті майбутнє покоління, бо не все вони навіть є великі. На даний час розвиток молодих дітей, людей є багато вищий, ніж ті, що ми були навіть більше, ніж я, можна сказати. Тому що я ще вчився, то минуле покоління, зараз є наука, техніка, розвивається. Колись їздили на фірах, тепер на машинах, тобто ви розумієте. Тобто ви повинні десь звернути увагу, вас там послухають, не послухають, але Значить, майбутнє таке ви свідоме покоління, що цього робити не можна. Не можна кидати окурок на суху траву. Якщо хтось щось запалив, значить, попередили старших, сказали, там горить суха трава, горить то, горить то, треба подзвонити на пожежну службу. Не все, ясно, буває такі випадки, що діти дзвонять, там, жартують, можна сказати, що є жарт. Але якщо ви подзвоните, теж сказати, я такий-то, такий мешканець, перш за все, якщо ви повідомляєте про виникнення якоїсь надзвичайної події чи пожежі, щоб то не було якесь, не думаю, що щось фальшиве. Значить, перш сказати, хто ви є, місце, де то що горить, номер свого мобільного телефону або домашнього телефону, з якого ви повідомили, щоб вам віддзвонили, бо тому що дуже багато є випадків, до речі, таких всяких жарт, люд, діти жартують, що виїжджає пожежна машина, от у нас щось горить, все, приїхала пожежна машина. В той же час, дійсно, машина поїхала за двадцять кілометрів, за тридцять, за десять. В той же час стається якесь лихо, дзвонять, є пожежа. Як запобігти? Машина наче повинна там вже забезпечно провести розвідку, що дійсно нічого немає, і вернутися назад. Відповідно, може пройти півгодини, година. Самі знаєте, хватає, от я так, бо ми є тут всі сільські, бо я сам з села родом. От є велика, тут вже такі зараз фермерів немає, є ще такий один фермер, де тримає е- тварин. Значить, як є велика стайня ферма, десь ви ще бачили, багато що вона вже розвалено, але бачили, що є. Значить, не то, що воно згорить, а хватає тої в'язанки сіна, що закрити, законопати всі вікна двері і запалити це сіно, значить, згине та вся худоба від токсичних продуктів горіння. Тобто пожежа є страшна небезпека з чого? Не від того, що вона опік. Якщо, не дай Бог, каже, згорів, п'яний заснув і згорів. Він, коли би його впекло, який би п'яний не бути, його шпилькою такою колеш він став. Але коли його печень достав, тобто він на той же час в сні надихався тих токсичних продуктів горіння чадного газу, що він або знепритомнів, або вже на той час є, хай Бог милує, не живий, а потім вже горить. Тобто токсичні продукти горіння є небезпечні. Вам вчитель, вчитель хімії, напевно, це розказує. Формули і так далі. Не буду на те заглублятися. Значить, осередок пожежі. Що значить є так, що, значить, є, що виник, умови виникнення пожежі? Перш за все, має бути джерело запалювання. Так? Не, от ми зараз візьмемо сірку чи якусь там візьмемо, то розпалимо папірчик. Ну, скажімо так, на жарт, візьмемо тут чийсь щоденник, хто має двійки, тут запалимо, так? Але тут пожежа не станеться, правда? Вона тут не станеться, тому що нема горючого середовища. Джерело запалювання є, окислювач, повітря, де є кисень є, але горючого середовища нема. Якщо ми це зробимо на цьому коврику або на сухій траві, значить зразу значить, станеться пожежа. Якщо та є, той коврик є, нема джерела запалювання, так? Пожежі не буде. Що значить окислювач? Були випадки в одній тут місцевих сільських рад, загорівся вночі, не забули вимкнути комп'ютер. Перш за все звертаю увагу на що? Оце все всі ви вдома маєте оргтехніку, комп'ютери, всякі телефони, калькулятори і так далі. Застерігаю вас не ставити їх там на зарядку на ніч, хоч сам деколи можу тому згрішити, бо працюю цілий день, але застерігаю. Значить, що ви знали?
Залишили комп'ютер, вимкнути, вимкнули, тобто він був так би в режимі непрацюючому, але вимкнули електромережу. Новий на гарантії, куплений в місті Самбор. Значить, є, рано приходять, відкривають двері, вся кімната зачаджена, пожежа сталася, згорів комп'ютер, але пожежа не розповсюдилася. Чому? Були пластикові вікна, щільно замкнені двері, воно почало тліти, горіти, зайшло диму, не було окислювача, не було під... Отак само, як є, каже, нема тяги, там, що треба щось горіти, треба подути, так? От. Каже, не дуй на вогонь. Значить, що в чому є? Значить, і воно само затухло. Тобто, якщо нема окислювача повітря, воно теж. Так само я звертаю увагу на що? Тут біля вас є оті поклади торфу. Будьте уважні, якщо десь там хтось з ваших, чи ваших близьких, чи там випасають худобу, чи прогулку яку зроблять, чи там ловлять рибу на тому каналі, там вже води дуже багато немає, бо ми тоді, коли гасили, вже води не було. Значить, в чому суть? Значить, не можна розпалювати там вогнища в тому, іменно в тому місці. Не можна там, щоб там дорослі. Я думаю, з вас то ніхто не курить, правда? Ну, я думаю, свою, ну, при директору ніхто не признається.
Та, от в тому то діло.
Значить, але, значить, що ви знали? Значить, щоби навіть дорослі звернути увагу, скажете всім своїм вдома, бабцям, щоби там не палили. Бо я багаті випадки, було таке, отут горить, розумієте, згоріла споруда така була, ну, там тимчасова. Збоку ми приїхала машина, тут збоку бабця вже бульбанку вже палить, я кажу, жіночко, ви маєте вісімдесят років, що ви робите? Та я тут стою. Ну, кажу, ну тільки машина пожарна поїхала від вас тут по сусідству. Тобто дідусям, батькам, сусідам, що так робити не можна. Чому? Що в безпосередній близькості не менше десяти метрів від будівлі взагалі можна спалювати якесь сміття. І от зараз підуть, не будуть наводити порядки перед Пасхою і так далі. Що будуть робити? Всі наводити порядок. Що будуть робити? Візьме біля хати на вечір, бо на батьки чи на роботі, і на вечір біля хати візьме на відстані трьох метрів буде палив сміття. Піде спати, вдома є люди. Не дай Бог, що загорається вночі, хто побачить? Є біда. Такі випадки ми мали в районі. Тому ви повинні то донести і сказати всім своїм рідним, близьким і так далі. Тобто, я думаю, якщо ми тут сказали, є у нас так в більшості випадків, що зараз немає там п'ятеро-семеро дітей, є одна дитина, двоє. Тобто ви сказали, ми то множимо один, ми множимо на чотири. Дома є четверо мешканців, як мінімум.
Що ви розкажете?
Що ви розкажете. Тобто ми сказали вам, множимо на чотири кількість мешканців. Значить, я думаю, ще я звертаюся до директора школи, думаю, ми спільно з сільською радою, якщо б вам було цікавіше, бо тут таке, я думаю, де хтось цікавиться, зараз є то і популярне, там форма і так далі. У нас є, якщо комусь буде цікаво, є у нас, ми можемо показати пожежну частину, як виглядає пожежна частина, як пожежники, де проводять свій час, де відпочивають, де готують їсти, де готують їсти.
Тим більше ми маємо свій транспорт, можемо під'їхати.
Ми можемо ще при нагоді домовитися, в нам в головному управлінні є така пожежотехнічна виставка, де є така ще така, знаєте, ото, де так качають воду, така то, вся історія пожежної охорони, як воно що було, як тут наші е, розписано, що тут було в ті роки ще там.
За, так сказати, ще за тих часів, коли і Україна теж не мала незалежність за Австро-Угорщини, говорить, за Польщі, за німців, як то воно все було. Ну, за, думаю, за той вже, що зараз ви знаєте, не, не, не в такому, але пожежна охорона всі часи, періоди була і вона є потрібна. Тому номер телефону сто один, ви повинні пам'ятати всі.
Та вон написаний телефон.
Телефон є сто один, всі пам'ятають.
Правда, такий великий, видно, біля схеми евакуації.
Так.
Дуже гарна пропозиція, цікава. Я думаю, що ми обов'язково скористаємося і тут з пожежною частиною, і зі Львовом, певно, музей, так, в Львові.
Є музей, там просто потрібно так, приміщення є не дуже велике, воно зберігає в такому стані, там вони одягають такі тапочки, щоб там нічого не понищити і так далі. Ми, напевно, якщо то буде, хто зацікавиться, або десь колись якось по групах, щоб яка кількість, ми домовимося, відвідаємо, подивимося і то все.
Ми собі сумістимо якусь свою екскурсію.
І будемо дуже зацікавлені, ми ще з вами зустрінемося, створити іменно в цьому населеному пункті, щоб діяла потужна дружина юних пожежників. Якщо навіть у нас є дружини юних пожежників, якщо вони займають призові, ну, ну то дай Бог готуватися, тут трошки є далеко, вони займають призові місця, там по драбинах лазять, гасять, попадають зі ствола пожежного по певних цілях і так далі. Їдуть на змагання до Львова, займають, якщо призове, якщо призове місце, то їм там потім дають на Київ, аж відпочинок на ту групу, відповідно, в певному якомусь оздоровчому закладі. Ну, я думаю, що з цієї округи, тут я чув, що є така дуже е, обдарований хлопець, який вміє добре рахувати.
Є тут.
Так. Я думаю, тут ще буде такий, може, якщо то і не він, то може буде хтось другий, хто перший по драбині на четвертий поверх вийде. Так. Так, ну, то сказати, то здоров'я, то є основне. Так, дуже вам дякую за увагу. Не буду вас відволікати. Думаю, що все у вас відложилося, те, що я сказав, у ваших молодих, так сказати, головах, які ще все сприймають, бо може мені я так вже мені говорити якось то, ми скорше скажу. Дуже вам дякую за увагу. Ну і, так сказати, бережіть себе і своє майно, будьте обережні і пильні. Добре, дякую.
А я хочу подякувати за інструктаж і пам'ятайте, що звертаються. Чому звертаються до вас? Бо старших людей вже не переробиш. А ви маєте якраз от то нести на все життя, запам'ятати, навіть і вчити дорослих, і так навчити потім своїх дітей, щоб ті правила сформувались, стали загальними в нашому житті. Дякую.
Добре, все, дякую. Все, дуже дякую, щасливо вам, гарних оцінок.
Все, відпочиваємо.
Дякую.